Україно, молюся за тебе, як за матір Духовну святу, за блаки твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блаки. Твою золоту україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю Твою злато, що по груди в каштанах стоїть, за столицю. Україну, молюся за мову, за божественну мову твою, і за вроду твою калинову від якої добрішим стаю, і за вроду. Чем стаю україно, молюся за мом'ять, у воєнних за волю синів і за тих, що у душах запалять, Промінь правди, щоб край заяснів, і за тих, Яснив Україну лише в милосерді, час єднання братів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє, так як дух. За Твоє учина, у Твоїм часто плині, все минає, ридай, не ридай. Прости, Боже гріхи України. І надалі грішити не дай, про Далі грішити не до.